Минуло 5 років, відколи із сирійської Ракки вигнали угруповання «Ісламська держава». Місто було її оплотом. Після боїв воно лежало в руїнах, а тепер поступово відновлюється. Багато будинків і досі частково зруйновані, однак люди не мають іншого вибору, окрім як і далі в них жити.
العمل كان بالبداية طبعا أول ما فتحت الرقة كان العمل قوي جدا، قوي جدا يعني، كان صار حركة إعمار يعني وعمل قوي جدا يعني، عامل كان كلها تشتغل العالم.
Збитки були страшними. Коли ж місто вперше відкрилося, то розпочалося велике будівництво, усі працювали. Потім долар і витрати зросли, тому темпи почали знижуватися.
Вулицями, де бойовики виставляли військову техніку і проводили страти, тепер ходять містяни. Ісламська держава використовувала Ракку як свій центр і базу для планування атак у всьому світі. 48-річний музикант Хаміс каже, що в той час культурне життя зупинилося.
على أيامهم ما كنا نقدر نطالع أي آلة.
Тоді ми не могли грати на інструментах.
أنا بالنسبة لي بالبيت يعني حتى ما أقدر أطالعها،
Я свій ховав, не міг вийти на двір, бо музика і музичні інструменти були забороненими. Навіть удома грати не міг.
أخاف أن الآلة هاي لأني.
Війна забрала життя сотень тисяч людей і розколола Сирію на кілька регіонів. Працівник міської ради каже, що систему водопостачання і каналізацію відновили, дороги відремонтували, а школи, лікарні й парки знову відкрили, але лише частково.
الإمكانيات المادية لا تتناسب مع حجم الاحتياج الذي تتطلبه إعادة البنى التحتية، كون أن مدينة الرقة كان نسبة الدمار بها بشكل عام يفوق نسبة 90%.
Деякі послуги затримують, бо немає грошей. На відновлення інфраструктури фінансів бракує, бо масштаб руйнувань у Ракці сягнув 90%.
Ракка – одне з багатьох міст, зруйнованих під час 11-річної війни в Сирії. Хоча бойові дії здебільшого затихли, ООН каже, що сьогодні сирійці потребують гуманітарної допомоги більше, ніж будь-коли від початку війни.